Цьому гарному березі, напівдикому, от, є і гори, і блакитні гори, і море гарне, дуже гарне море, і Іскія там далі, за Неаполем. Але я хочу звернути увагу на узбережжя, де уявіть така рослиночка, неймовірно гарна. От, я думаю, що на кожному, кожна травинця має букетик такий гарний для всіх нас. А потім ще є такі зірки пустелі, дуже гарні зірки пустелі. От, а це взагалі кольору незвичайного, незвичного, неймовірного кольору. Неймовірного. От. І останній покажемо спрут якийсь такий. Спрут. От. На цьому узбережжі багато чого цікавого. Такий спрут. Ох, колючий який. Отакий ми маємо поряд з морем. А? Буває ж таке. Краса. Краса. Там маяк.